Місто Ракун Сіті, поліцейський відділок, темні заплутані коридори, підступні звуки, що пробирають до кісток, і в тіні бродять вони. Бездушні, голодні, страшні. Від них не сховатись, від них не втекти. Це Resident Evil 2. О, ні! Вони вже тут!
Так, ти знову злякався? Який же жахливий монстр тебе цього разу налякав? Чи, може, ти почув, як хтось просить тебе знову помити посуд?
Ти ж мене налякала. Але ні, я просто намагався налаштувати на атмосферу. Мої глядачі повинні відчути справжній жах цієї гри.
Ну, звісно, хто ж має показати, як це кричати від страху, коли зомбі з'являються на екрані?
Гаразд, тепер, коли серце стало на місце, повернемось до нашої теми. Resident Evil 2 – це не просто гра, це справжній тест на витривалість. Сьогодні я розповім вам, чому ця класика зробила революцію у жанрі survival horror і чому ремейк завоював серця мільйонів гравців.
Ну, давай, розповідай, можливо, і ми всі дізнаємося, чого ти так боявся у дитинстві, що аж весь побілів.
Resident Evil 2 ремейк став таким популярним, бо він повернув старий добрий survival horror, але з елементами сучасного геймплею. Все це почалося ще в далекому 98-му році, коли оригінальна Resident Evil 2 вийшла на першій PlayStation. І знаєш, ця гра дійсно зробила революцію, навіть у своєму жанрі.
Ага, революцію. Я так і бачу тебе на барикадах з пікселями та полігонами.
Ну, тоді це справді було щось нове. Resident Evil 2 вперше представила концепцію інтенсивного survival horror із кінематографічним сюжетом. Гравцям доводилось не просто вбивати зомбі, а й ще розгадувати загадки, думати про обмежені ресурси, зберігати боєприпаси та планувати кожен рух.
О, значить, це як твій бюджет на каву? Обмежені ресурси, витримка та страх, що рано чи пізно запаси закінчаться.
Ти дуже близька до правди, Бася, але зараз я справді можу дозволити собі на кілька чашок кави більше, бо у нас є надзвичайні патрони, що підтримують наш канал.
О, це не просто патрони, а герої нашого каналу. Якби не вони, ти б не купував мені корм. І тоді я б відкусила тобі ногу. Майже як справжній зомбі.
Той момент, коли вдячний патронам на всі 100%. Дякую вам за підтримку. Якщо у вас є також бажання підтримати наш канал, всі посилання є в описі під цим відео. Дякую вам. А знаєш, що ще було новим у грі? Оригінал мав унікальну систему двох сценаріїв, один для Клер, інший для Леона, що розкривало дві перспективи на ту саму історію. Це було як два фільми в одній грі.
Два сценарії – це чудово. Можна було зрозуміти, як два герої виживали.
Саме так. Кожен сценарій додавав глибини, а гравці відкривали нові моменти, проходячи гру за різних героїв. До речі, у ремейку це теж зберегли, але ще й додали нову механіку виживання.
Угу, Механіка виживання. Якраз для тебе, щоб нагадати, що твої кавові запаси теж можуть закінчитися.
Всі ці нововведення у 98-му році вперше перенесли ігровий процес на новий рівень кінематографічного жаху. А тепер уяви, ремейк ще більш детальний, з графікою, яка буквально переносить тебе в кошмар Ракун Сіті.
Це справді було щось особливе, якщо врахувати, що гравці 90-х не могли навіть мріяти про таку якість графіки. Уяви собі, ти переживаєш жах у повній HD якості. Можу лише уявити обличчя гравців зараз, що грали тоді у 90-х.
Саме так, Бася, але тобі й уявляти не треба, бо я саме один з них.
Постійно забуваю, що ти такий дідуган.
До речі, ще одна цікава деталь у грі. Знайомся, Тиран, або як його ще називають, Містер Ікс.
Гарний капелюшок, де взяв?
Цей непохитний монстр став символом страху в Resident Evil 2. Розробники спеціально додали його, щоб створити постійний тиск, коли здається, що ти ніколи не в безпеці.
Можна подумати, що в реальності тобі мало того тиску.
Ох, Містер Ікс – це реально один з найстрашніших антагоністів у грі.
Не такий же він і страшний.
Бася, моди не рахуються, ану вимикай, нас можуть дивитись діти. Так от, він переслідує вас по коридорах, з'являється в найнесподіваніші моменти і просто не дає вам розслабитись. Це як ходячий жах, від якого не сховатись.
Хіба що він ще не почав стукати в твій екран, коли ти робиш паузи. От тоді ти б дійсно знав, що таке survival horror.
А ще круто, що ця гра надихнула інші ігри і навіть кіно. Resident Evil став справжнім феноменом поп-культури. Від фільмів до коміксів, навіть до реальних тренувань у США на випадок зомбі-апокаліпсису.
О, так, деякі країни дійсно вміють готуватися. Не дивно, що вони обрали зараз Трампа. Так би мовити, новий рівень підготовки до Армагеддону. Десь у світі люди серйозно тренуються, як вижити серед зомбі, а ти досі не можеш вийти на пробіжку вранці.
Пробіжки я обов'язково відновлю, обіцяю. А от у Пентагоні справді розробили план Коноп 4 вісімки, як реагувати на зомбі-апокаліпсис. Це більше як жартівливе тренування, але воно вчить реагувати на надзвичайні ситуації. Ось це я розумію підхід.
А уяви, якби ти був головним тренером з виживання. Твоя порада номер один – не голосуйте за Трампа.
Бася, вибори вже пройшли, а от війна в Україні триває, і ми всі маємо підтримувати наших справжніх героїв – Збройні Сили України.
Так, навіть невелика допомога важлива, тому не забувайте про донати, репости зборів. Разом ми сильні.
Дякуємо всім, хто вже допомагає. Це дуже важливо. Підтримуйте збори, робіть репости та пишіть про війну. В описі під цим відео я залишу посилання на банку пана Стерненка. Ви знаєте, що робити.
А ще у грі є режим The Tofu Survivor, де головним героєм виступає шматочок соєвого сиру тофу.
Розробники розповіли, що для створення тривимірної моделі вони відсканували справжній сир. Для цього використали твердий тофу.
О так, тофу, ось що справді страшно. До речі, Resident Evil 2 далеко не єдина гра у всесвіті серії, про яку я хочу розповісти, тому чекайте на огляд Resident Evil 3 згодом.
О, так! Ще більше зомбі, ще більше страху і ще більше твоїх викриків на всю кімнату. А ще там є друг містера Ікс, такий собі Немезіс. Ох і красень.
Саме так. Тож не забувайте підписуватись, ставити лайки і натискати дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. Resident Evil 2 – це лише початок.